Схоже, Іл-22 таки дотягнув до Анапи. Живучий гад, так прокоментував фото підбитого російського літака спікер Збройних сил України Юрій Ігнат. Водночас речник повітряних сил зазначив, що літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 був і є пріоритетною метою для нас. <clears throat> І до сьогоднішнього дня знищення цього борту здавалося непосильним завданням для повітряних сил. А тут ще й Іл-22, повітряний командний пункт, потрапив під роздачу, сказав Ігнат. Що ж відбулося? Чому така важлива ця операція і важливо збиття російського А-50? Тому що це удар по очах, і це зможе відтермінувати майбутні атаки Російської Федерації. За допомогою саме цієї машини ворог спостерігав за територією України. Начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк під час сьогоднішнього брифінгу прокоментувала, які наслідки може мати збиття літака А-50. Зокрема, це може відтермінувати майбутні атаки ворога. Ми фіксуємо збиття обох одиниць, це позбавлення ворога двох одиниць авіації, причому не простих, а тих, де розгорталися ворожі командні пункти, один з яких А-50 слугував очима ворога. Тому що за допомогою саме цієї машини і апаратури, яка передбачала його діяльність, ворог спостерігав за нашою територією, здійснював наведення потужних ракетних ударів, наголосила Гуменюк. А також вона додала, що <clears throat> саме за допомогою А-50 противник максимально моніторив ситуацію із майбутніми цілями. Тож будемо розраховувати, що такий удар буде досить суттєвим, щонайменше відтермінує майбутні ракетні ураження по території України, сказала спікерка. <clears throat> Ну і що таке літак А-50? Інфографіка від Бабеля. Україна знищила рідкісний російський літак, що відомо про очі російської авіації. Літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А-50 почали розробляти у 1969 році на базі військово-транспортного Іл-76. Він мав замінити застарілий Ту-126. І перший політ цей літак здійснив в 78-му році, прийняли його в 89-му. Відтоді Радянський Союз побудував приблизно 40 таких літаків, і до 23-го року в строї залишилося близько 10, а нові борти Росія не будує. Є, звичайно, проект літака А-100, модернізація А-50, але він існує лише на рівні прототипу, а дату запуску виробництва переносять уже майже 10 років. І він покликаний виявляти, розпізнавати і супроводжувати повітряні і морські цілі, літаки, ракети, човни, і всю зібрану інформацію він передає на командні пункти. Також А-50 наводить винищувачі на цілі, зокрема наземні.
Ну і є для цього літака комплекс радіотехнічного обладнання «Джміль». Це його головна зброя, яка важить 20 тонн. А-50 може одночасно супроводжувати від 50 до 60 цілей і наводити 10-12 винищувачів. І виявити ворожий винищувач можна за 200-600 кілометрів, залежно від висоти. Так, дякую, Богдан. І екіпаж літака 15 людей, тобто відмінуснулося 15 хороших русських, а крейсерська швидкість 750 кілометрів за годину. Він може патрулювати небо протягом 4 годин без дозаправлення. У 2020 році Росія продала такий літак Індії за 500 мільйонів доларів. Ну і, власне, ці літаки Росія активно застосовує проти України. У лютому-квітні 22-го року А-50 працював з території Білорусі для передавання пілотам наземних цілей. А з липня 22-го до лютого 23-го А-50 теж регулярно літав на території Білорусі у супроводі винищувачів Міг-31К. Але 26 лютого невідомі дрони пошкодили А-50 у Мачулищах, а з півночі літак забрали. Восени 23-го А-50 літав над Чорним і Азовськими морями. Так, і ось так штучний інтелект побачив підбитий А-50 у Азовському морі. Не думаємо, що літак насправді втопився, пілоти не вижили, тепер годують рибок. І ми цьому не можемо не тішитися. І після отриманої інформації і підтвердженої офіційними особами, звичайно, що українська мережа вибухнула мемами про підбитий літак. І це, звичайно, чорний і дуже поганий день. Так, давай, Богдан, далі ті фотографії. Так. Так, і сподіваємося так, що чорні дні російської авіації не закінчаться ніколи. І це тільки початок, дякуючи нашим протиповітряним силам і Збройним силам України. Ну і коротке відео. Сили оборони Півдня опублікували коротесеньке відео з російським А-50. Стверджується, що на кадрах це останній політ російського літака у зону неповернення. Втрата для ворога такої машини дуже серйозна, бо на озброєнні росіян до вчорашнього дня було 9 таких літаків – 3 А-50 та 6 А-50У.
Остання путь, остання путь, остання я дорога, який народ туди То звідти не вертає.
Ще раз дякуємо нашим захисникам і думаємо, що це не остання путь і не останнього літака, так само, як і російського озброєння. І ще одна інформація.